79-та Миколаївська аеромобільна бригада без втрат змогла вийти з оточення з прикордонної зони. Більше місяця наші військові в оточенні утримували позиції. Із території Росії їх постійно обстрілювали із систем ГРАД, і з боку донбаських сіл вогонь по них вели терористи. Операція з виведення особового складу відбулася вночі. Жертв серед бійців немає. Про це журналістам розповів волонтер Юрій Бірюков, який опікується цією бригадою. Проте, каже, техніка та обмундирування військових геть знищені. Наразі на базі 79-ї у Миколаєві збираються створити добровольчий батальйон «Фенікс». Там добровольці місяць проходитимуть підготовку, після чого відправляться на передову.
По оснащению, как бы, по-моему, в 79-й бригаде прецедентов нет по вооружению. Будет большой батальон, будет артиллерия в батальоне, то есть там серьезная боевая единица будет. Будем искать людей, будем приглашать людей, будем отбирать людей, будем тренировать, будем экипировать. Там громадный бюджет, там нужна колесная техника, которую нужно будет покупать, потому что то, что осталось на складах, мы дольше будем ее ремонтировать, это дороже стоить будет.